Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни математики. Дітки, погляньте, що це в мене? Так, це квітка. А що у цієї квітки незвичайне? В неї пелюстки різного кольору. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Так, 5 пелюсток. Повіяв вітер і відірвав одну пелюстку. Пелюсток стало менше чи більше? Так, менше. Викладіть цифру, скільки було пелюсток. 5. Що трапилось далі? Одна пелюстка улетіла. Знайдіть цифру 1. Чи можна між цими цифрами поставити знак плюс? Ні. Яку дію виконує знак плюс? Додавання. А яку дію ми з вами виконували? Дію віднімання. Для виконання цієї дії використовується знак мінус. Це означає, що кількість предметів забирають або зменшують. Зменшувати, віднімати любить знак цей дуже. Його мінус називають. Знай і ти це, друже. Виложіть знак мінус за допомогою лічильної палички. Ставимо знак мінус між цифрами 5 і 1. Читаємо: від 5 відняти 1. Після цифри 1 ставимо знак дорівнює. Скільки пелюсток залишилось? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Так, 4. Значить, ставимо цифру, яку? Цифру 4 після знака дорівнює. Давайте прочитаємо цей приклад. Від 5 відняти 1 дорівнює 4. Знов повіяв вітер і зірвав ще один пелюсток. Скільки було пелюсток? Так, 4.
Ставимо цифру 4. Скільки відлетіло? Одна. Ставимо цифру 1. Який знак ставимо після цифри 4? Після 4 ставимо знак мінус, тому що відлетіла одна пелюстка. Скільки пелюсток залишилось? 1, 2, 3. Ставимо знак дорівнює і ставимо цифру 3. Давайте прочитаємо цей приклад. Від 4 відняти 1 дорівнює 3. Вітерець став сильніше та зірвав ще дві пелюстки. Давайте запишемо цей приклад. Було 3. Вітерець зірвав 2. Скільки залишилось? Одна. Давайте прочитаємо цей приклад. Від 3 відняти 2 дорівнює 1. До ведмедика в гості прийшли друзі. Собачка, їжачок, зайчик та білочка. Скільки всього друзів у ведмедика? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Так, 4 друзі. Скільки ведмедиків? 1. Ставимо цифру 1. Скільки друзів? 4. Ставимо цифру 4. Який знак поставимо між цифрами 1 і 4? Знак плюс, тому що це приклад на додавання. Давайте прочитаємо цей приклад. До 1 додати 4. Який знак ставимо? Знак дорівнює. Скільки всього стало тваринок? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Всього тваринок 5. Значить, ставимо цифру 5. Давайте прочитаємо цей приклад. До 1 додати 4 дорівнює 5. У ведмедика для друзів в кошику є яблука. Давайте порахуємо, скільки їх. 1, 2, 3, 4, 5. Так, 5 яблук. Ведмедик дав усім гостям по яблуку. Скільки було яблук? 5. Ставимо цифру 5. Скільки яблук у гостей? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Ставимо цифру 4.
Який знак поставимо між цифрами 5 і 4? Яка у нас дія? Віднімання. Значить, ставимо знак мінус. Прочитаємо. Від 5 відняти 4. Після цифри 4 ставимо знак дорівнює. Скільки яблук залишилось у ведмедика? Одне. Значить, ставимо цифру 1. Давайте прочитаємо цей приклад. Від 5 відняти 4 дорівнює 1. Ми сьогодні з вами ознайомились з дією віднімання та зі знаком мінус, який допомагає її виконувати. Ви сьогодні добре попрацювали. До зустрічі!